Маріуполь 86 днів.
Не буде зайвим нагадати, що дуже важливі події були в Маріуполі.
Виставка, присвячена героїчній обороні міста Марії, відкрилася сьогодні на центральній площі Миколаєва. Освіта дорослих у Миколаєві.
Всі ми дуже-дуже задоволені, так?
Учасникам всеукраїнського форуму презентували роботу міського простору соціальної адаптації. Бережуть народну творчість та культуру.
Для того, щоб згуртувати культуру, щоб її все-таки підтримати.
Миколаївський обласний центр народної творчості відзначив своє 105-річчя. Сьогодні п'ятниця, 11 жовтня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Учора вдень з інтервалом у 20 хвилин ворог завдав подвійного удару балістичними ракетами «Іскандер-М» по об'єкту критичної інфраструктури Миколаєва. Виникла пожежа, яка була оперативно ліквідована рятувальниками. Пошкоджено вікна й дах чотирьох багатоквартирних будинків та дах приватного будинку. Незначні поранення отримали троє людей. Медична допомога надана амбулаторно. Також учора зранку російські окупанти атакували Куцурубську громаду FPV-дроном, а увечері вдарили по громаді з артилерії та пошкодили у селі Солончаки приватний будинок. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Віталій Кім, коментуючи ракетний удар по Миколаєву в ефірі загальнонаціонального марафону, відзначив дії працівників оперативних служб, завдячуючи яким вдалося уникнути більш важких наслідків від ворожої атаки.
Я хочу подякувати поліції, тому що вона оперативно була на місці між прильотами, вони майже там з інтервалом, я не пам'ятаю, 5 чи 10 хвилин були. І вони встигли людей там відвести, цивільних, і обійшлося без жертв. Тому поліція відпрацювала дуже оперативно, попри те, що тривога не знімалася.
І також начальник обласної військової адміністрації відповів на питання щодо допомоги тим громадянам, чиє житло постраждало через дії окупантів, а ще проанонсував прихід на Миколаївщину великого бізнес-проєкту. Ось що сказав з цього приводу Кім.
Безліч програм, державних і недержавних. Я біг до вас, запізнювався, тому що ще один партнер, там бізнес, скажімо так, бізнес планується відкривати великий в місті Миколаєва. Вони заходять разом з соціальними програмами і саме концентруються на ремонті будівель, не відновленню, там, реконструкція чи будівництво, а саме ремонту багатоквартирних будинків. Тому зараз ми будемо відпрацьовувати і цей напрямок додатково, який я не міг покрити там державним бюджетом, чи обласним бюджетом, чи місцевим. З 16 тисяч об'єктів ми відновили 32%, скажімо так, на зараз вже. Тому роботи ще багато, але багато зроблено.
7 тисяч доларів за зняття з військового обліку. Миколаївські поліцейські затримали керівника Херсонського ТЦК та трьох його спільників, які організували схему ухилення від мобілізації. Потенційних ухилянтів підшукувала працівниця місцевого ЦНАПу та пропонувала їм за вказану суму визнання непридатними до військової служби. Інші фігуранти готували відповідні документи та знімали з військового обліку. Під час обшуків у членів угрупування вилучено 121 тисячу доларів, 1600 євро та понад 50 тисяч гривень, а також документацію, мобільні телефони, автомобілі, 460 набоїв різного калібру, пістолет, автомат та гранати. Підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі. Постраждали пасажири тролейбуса, у тому числі неповнолітні. Сьогодні близько 7 ранку на проспекті Центральному у Миколаєві водій міського тролейбуса не впорався з керуванням та допустив зіткнення зі стовпом лінії електропередач. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди за медичною допомогою звернулися шестеро пасажирів транспортного засобу, серед яких троє дітей. Рух електротранспорту на аварійній ділянці не припинявся завдяки можливості автономного ходу. Наразі поліція з'ясовує обставини події та просить її свідків відгукнутися. Відповідні телефони на екрані. Маріуполь 86 днів. Виставка, присвячена героїчній обороні міста Марії, відкрилася сьогодні на центральній площі Миколаєва. Експозиція побудована у формі стріли, символічно спрямованої в бік Маріуполя. Як її сприйняли миколаївці та які думки хотіли донести до аудиторії організатори заходу, дивіться далі.
Виставка побудована у формі стріли, що символічно вказує на Маріуполь. 11 жовтня на Соборній площі відкрилася експозиція М-86. Вона, як літопис, розповідає про ключові події та свідчення людей, які пережили страшні моменти оборони міста.
Це системна увага до тих проблем, які є на сьогодні, щоб люди, які мають більш-менш належні умови для життя на сьогодні, кожного дня розуміли, який вклад вноситься всіма захисниками і захисницями, і особлива роль оборони Маріуполя в цій війні.
Виставка вже побувала в Києві та Одесі і тепер презентується у Миколаєві. На цьому її шлях не завершується, розповідає співорганізатор експозиції Микола.
Ми будемо продовжувати возити цю виставку містами нашої країни, щоб, по-перше, нагадати людям, по-друге, дуже важлива увага до військовополонених, тому що ще тисячі наших пацанів, дівчат, вони в полоні, це пекло. Це кожного дня пекло. Тому ми будемо продовжувати робити це. Ми будемо продовжувати розповідати людям. І дуже важлива штука, щоб люди заходили на сайт М86, літопис оборони Маріуполя, який написаний оборонцями. Там все чесно, там чесно видно це пекло.
На відкритті були присутні мама військовополоненого Інна та його семирічна сестра Аліна. Для них це не просто виставка, це біль і надія, що вони зустрінуть його знову.
Він нам тільки писав через Інстаграм, що жив здоров, все добре.
Це держиться, тримається. Сказав, щоб ми теж трималися. От обміна до обміна, від письма до письма, дзвінків до дзвінків чекаємо нашого хлопчика. Сильно-сильно хочемо, щоб він вже був вдома.
Збереження пам'яті про оборону Маріуполя є важливим, наголошують і в місцевій владі. Представники міськради також підтримали ініціативу організаторів виставки.
Завдяки обороні того, що оборонці Маріуполя 86 днів тримали цю оборону і відтягували основні сили ворога на себе, інші міста, які також були метою захоплення агресора, мали змогу краще підготуватися, мали змогу вибудувати фортифікації, мали змогу підтягнути резерви і таке інше.
Мета виставки – закликати замислитися над жертвами, які українські захисники принесли заради нашого майбутнього, додають організатори акції. Тому важливо зберегти цю пам'ять для наступних поколінь.
Це суспільно важлива виставка, тобто це питання донесення і звернення уваги впершочергово. Тому дякую організаторам, дякую всім, хто долучились до її створення і зараз переміщують областями. Сподіваюсь, вона об'їде всі області України.
Виставка триватиме до 16 жовтня. Кожен охочий може відвідати її, щоб дізнатися більше про події оборони Маріуполя та вшанувати пам'ять героїв, які відстоювали наше майбутнє. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях, щоб бути в курсі всіх подій. Стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ. Відділ охорони культурної спадщини Миколаєва повідомив про нараду щодо реставрації пам'ятки архітектури місцевого значення Маріїнська гімназія. Нагадаємо, в цьому приміщенні розташована перша українська гімназія імені Миколи Аркаса. Тому вирішується питання інклюзивності та безпеки для школярів. При цьому гімназія найбільш постраждалий від обстрілів об'єкт культурної спадщини. Її будівля була пошкоджена ракетним ударом російських окупантів у ніч на 1 листопада 2022 року. У п'ятницю в Миколаєві продовжив роботу Всеукраїнський форум освіти для дорослих. Сьогодні в рамках заходу його учасники відвідали простір соціальної адаптації, що працює на базі міського територіального центру соціального обслуговування. Детальніше про освіту для дорослих у центрі розкажемо у наступному матеріалі.
Вони прожили довге життя, сповнене спогадів і досвіду. Але сьогодні вони тут, щоб почати щось нове. Університет третього віку – це простір, де прожиті роки стають не бар'єром, а можливістю. Можливістю навчатися, відкривати і, головне, жити з новими мріями. Саме такою є освіта дорослих у Миколаєві, розповідає директор міського департаменту праці та соціального захисту населення Миколаєва Сергій Василенко.
В прошлому році місто Миколаїв стало переможцем конкурсу серед всіх міст і громадських організацій України по освіті дорослих. І по умовам цього конкурсу Ті громадські організації, установи, які зайняли перше місце, вони зустрічають гостей з всієї України в себе на території.
Це відбувалося в рамках Всеукраїнського форуму освіти дорослих, який днями стартував у Миколаєві. Аби оцінити успіхи міста у цій сфері, учасники форуму завітали до простору соціальної адаптації, що розташований на базі міського територіального центру соціального обслуговування.
Один із напрямок освіти дорослих – це робота університету третього віку. Якраз роботою університету третього віку опікуються наші територіальні центри. Під час війни ми їх закрили, але вже на протязі останнього року вони активно у нас діють, тому що ми побачили, що в місті Миколаєві залишились в більшості саме люди поважного віку, і саме їм потрібна і психологічна підтримка, і спілкування, і якийсь саморозвиток.
Так, у всіх районах Миколаєва відкрили 6 факультетів, зокрема комп'ютерно-інформаційний, соціально-психологічний, літературно-музичний, рукоділля та культурно-дозвіллєва діяльність, а також здоровий спосіб життя та філологічний факультети. Заняття з української мови проводить завідувачка відділення денного перебування Центрального району міста Миколаєва Галина Міряха. Каже, кожен такий урок для неї – це натхнення.
Я 40 років попрацювала в освіті, і соціальна сфера для мене це нове. Але воєнна ситуація, війна в країні дала нам поштовх допомагати людям, які залишилися тут, які не поїхали з країни. Це, як правило, люди поважного віку. Їм треба допомога, треба піклуватись про ментальне здоров'я саме цих людей. І це моя потреба, це мій поклик душі. І я знаходжу в цьому відраду і знаходжу задоволення, що я можу ось цим підтримати і допомагати людям поважного віку.
76-річна Раїса Васильівна вже понад рік відвідує заняття. За її словами, саме завдяки любові спеціалістів до своєї роботи кожен урок проходить цікаво та з користю.
Ми тут і вірші читаємо, і складаємо, і різні теми розглядаємо, і самі знаходимо, і навіть ми перекладаємо з іншої мови, з російської, скажімо, на українську, і пишемо вірші. Ну, дуже цікаво.
Відвідати хоч одне заняття точно варто, адже після цього однозначно захочеться повернутися, додають студенти університету.
Сидіти вдома зі своїми сумними думками – це взагалі не життя. А тут я знаходжу натхнення, бажання жити, висловити себе, показати свою сутність, поділитися зі своїми друзями, які тут вже знаходжу багато. І тут такі викладачі, що вони надихають на цей творчий процес, і всі ми дуже-дуже задоволені. Так? Ось всі приєднаються до мене.
Це не просто навчання, це новий шанс відчути себе частиною спільноти, в якій їхні знання і досвід безцінні, адже ці студенти знають, що ніколи не пізно почати спочатку.
Враховуючи те, що це у нас університет третього віку, це ми оформлюємо їх як надання соціальної послуги, Адаптація, соціальна адаптація, то ми ведемо облік таких людей. У нас на сьогоднішній день їх вже близько тисячі, якщо брати всі чотири райони нашого міста. Я так думаю, що це ще не закінчення.
Тож, за словами директора департаменту, зважаючи на успіх університету третього віку та позитивні відгуки від його студентів, можна впевнено сказати, що освіта дорослих у Миколаєві не просто живе, а й розвивається. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Комунальне підприємство «Миколаївські парки» повідомило про планове завершення сезону фонтанів у місті. Відповідні роботи почалися 9 жовтня і далі відбудеться поетапна зупинка фонтанів у Каштановому сквері, на Флотському бульварі, скверах імені Чорновола та Ради Європи. Закриє сезон фонтан у серці міста. Всі роботи мають закінчитися до кінця жовтня, тож охочих насолодитися відпочинком біля фонтанів закликають не гаяти час. Миколаївський обласний центр народної творчості відзначив своє 105-річчя. Вітали культурний заклад кращі творчі колективи громад області, а також представники центральної та місцевої влади. Як все пройшло, дивіться далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Яскравими піснями й танцями, щедрою ярмаркою та красномовними словами цієї п'ятниці вітали Миколаївський обласний центр народної творчості. Одна з найголовніших культурних установ регіону відзначала своє 105-річчя. Святкування проходили у міському концерт-холі «Юність».
Побажати хотів в першу чергу нових ювілеїв, крутих проєктів, натхнення, сил. Я бажаю вам нескінченної енергії в розвитку культурної спадщини України. Я дякую вам, я дякую колективу за ваш вклад в нашу спільну перемогу.
Представники влади, творчі заклади Миколаївщини, діячі культури і просто миколаївці долучилися привітати центр з ювілеєм. За словами його директорки Наталії Баштової, готувалися до цього дня задовго, адже це не лише знакова дата для її колективу, а й своєрідний звіт роботи за 15 років головування в установі.
Для того, щоб згуртувати культуру, щоб її все-таки підтримати, надати якийсь, скажімо, культурний такий подих, ми вирішили зробити це 105-річчя обласного центру народної творчості, тому що історія у нас дуже велика, і на екрані ми будемо показувати, і на сайті ми давали свою історію. Тому 105-річчя громади всі відгукнулися з великим задоволенням. Ми запропонували зробити нашу гастроспадщину, оскільки ми сьогодні популяризуємо нашу нематеріальну культурну спадщину, і в кожній громаді є своя рецептура, є своя обрядовість, є свої традиції.
І якщо подивитися на нашу виставкову гастроспадщину, то ми бачимо, наскільки все-таки Україна багата, багатожанрова, плодотворна така.
Гастроярмарка стала головною частиною святкової програми, де всі громади регіону продемонстрували свої локальні надбання. Зокрема, пані Тетяна з Березанської громади познайомила з традиціями прикрашання святкового столу, які шануються в її рідному краї.
Цей чудовий каравай спекла наша майстриня Наталія Боярчукова зі Щасливого. Також вона спекла нам таку велику корзину, а наповнювала її наша місцева майстриня Тетяна Шаджинська. Наших березанських ковбас. Наші винороби сьогодні представили своє вино в такому гарному бутлі. Також в нас дуже багато бджолярів, які виробляють мед. Також ми даруємо меду, щоб було життя солодким.
Історія таких традицій налічує вже сотні років, а сам Миколаївський обласний центр народної творчості є найстарішим в Україні і був заснований ще в часи Української Народної Республіки.
Уявіть собі, 105 років. Це 19 рік, 1919 рік. Це від часів акту злуки УНР та Західної УНР. Ну, після того було неймовірна кількість подій, дуже важких, дуже трагічних. Але народна творчість, вона скрізь століття проросла, вкоренилася, і вона, ну, в кожного з нас в серці, в кожного у нас в душі. Вона допомагає долати ці скрутні часи. Тому тут найщиріші, найтепліші побажання, і ми віримо в Збройні Сили і віримо в творчість українського народу.
Сьогодні центр відіграє головну роль в наповненні творчого змісту кожного аматорського закладу в регіоні, додає очільниця обласного управління культури Олена Буберенко. А відтак підтримка цієї установи має здійснюватися на всіх рівнях задля культурного розвитку громад Миколаївщини.
Ті люди, які займаються аматорством, тобто ви розумієте, да, що це не професіонали, це саме люди з народу. Їм треба допомогти в цьому, щоб вони далі хотіли займатися і вже розвиватися. І саме центр, методисти центру створюють всі умови для того, щоб це відбувалося. Ми бачимо, наскільки зростають наші колективи. Тобто від початкового зовсім рівня, коли тільки створився колектив, він виростає в майже професійний колектив. І це саме заслуга нашого центру.
Зокрема, наразі фахівці центру проводять великий проєкт під назвою «Від громади до громади». Якраз його мета – знайти нові таланти народного мистецтва у регіоні і допомогти їм вийти на всеукраїнський рівень. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаїв знову побив тепловий рекорд. Миколаївський гідрометцентр повідомив, що відбулося це вчора, 10 жовтня. Максимальна температура цього дня досягла значення 25,6 градусів за Цельсієм. Попередній рекорд було зафіксовано в 1997 році, і він становив 24,9 градусів. Нагадаємо, що абсолютний максимум температури повітря за весь період спостережень по місту Миколаєву і по області зафіксовано 16 липня 2024 року, і він склав 41,6 градусів. Наостанок про погоду цієї суботи, 12 жовтня. Синоптики обіцяють, що завтра до Миколаєва завітає справжня осінь. Від ранку і протягом всього дня прогнозується дощ, можливі грози. Температура коливатиметься від 12 до 20 градусів тепла. Південний вітер увечері зміниться на північний. Середня вологість повітря складатиме 90%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться думкою у коментарях щодо дій працівників ТЦК, яких викрили миколаївські поліцейські. Виправдовуєте чи навпаки засуджуєте їх. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.